Біля каплиці неподалік від місця аварії літака збираються родичі та друзі загиблих. Щороку тут служать панахиду. 19 років поспіль сюди приходить Віктор Мазур. Чоловік колишній авіатор. Під час аварії він теж був на аеродромі.
Это есть такая рекламка для желающих посетить авиашоу.
Це така рекламка для охочих відвідати це авіашоу, їх тоді роздавали скрізь.
Она, значит, давалась, значит, и продавалась, ну, буквально везде. Это было шок для людей. Во-первых, я там, когда там оказывал первую помощь, вот так шагов 100 напротив меня, это было все были трупы.
Це був шок для людей. Кроків 100 навпроти мене, то всі були загиблі. Зі мною була медсестра, моя знайома. Коли сталася трагедія, то все загородила міліція, я з нею надавав першу допомогу.
Со мной была медсестра, моя знакомая. И вот когда была, значит, такая трагедия, было милицейское оцепление.
Спочатку було всього дві карети швидкої допомоги. Це було дуже мало. Вони просто не встигали.
Я с ней оказывал то, что мог оказать. Было всего две скорые помощи. Это было очень мало.
Далі всі йдуть до меморіалу на летовищі, несуть фотографії, квіти та лампадки. Щомісяця в останню суботу сюди приходить Зіна Рудь. На авіашоу був її син та онук. Стояли поруч, син загинув, онука врятували медики.
Спасали його в міській лікарні на Орлика. В реанімації він був 2 тижні. А на сьогодні він закінчив медичний університет і став дитячим хірургом. Хоче рятувати життя дітей, так як колись врятували його.
Син Ніни Іванової на авіашоу прийшов із друзями. Вони були однолітками, трьом було по 24 роки.
Вони були дуже хороші всі друзі, безподобні. В одному класі вчилися, все підтримували і загинули, і поховані на одному цвинтарі поруч. То знаєте, як у Ремарка три товариші.
На місці аварії встановлено 77 пам'ятних знаків. Олена Данило, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.